Це моє останнє відео в цій кімнаті, в цьому місці та в цій країні. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я ділюся різними корисними лайфхаками, ресурсами та тим, що використовую сама. В останніх відео я розповідала більше різних нюансів про життя в Німеччині. Але в цьому відео хочу розказати вам, що я звідти поїхала, і, можливо, трошки пояснити, чому. Тут я почала свій YouTube канал і записала перших 24 відео, але також саме тут я відчула себе найбільш ізольовано і самотньо, ніж будь-де за все своє життя. Тут я могла тижнями не бачитися з людьми, але також саме тут я прочитала 52 книги за один рік. Це сталося минулого року, і про це, до речі, я зняла своє перше відео на YouTube каналі. Може, десь тут з'явиться посилання на нього. Саме через ізоляцію та самотність я багато читала. Тут я познайомилася з людьми, з якими планую підтримувати зв'язок і надалі. Тут я вперше в житті робила синхронний переклад з німецької на англійську в церкві. Також це був перший досвід життя в окремому житлі, тому що раніше я знімала квартири з подругами або знайомими. І саме живучи в Німеччині, я зрозуміла, наскільки сильно люблю Україну. Тут я побачила турботливе ставлення до природи та навколишнього середовища. Також побачила, як можна спокійно ставитися до людей, які відрізняються від тебе, без осуду та докірливих поглядів. Але й саме тут я відчула абсолютну беззмістовність свого життя саме в цій країні. Перебування в цій країні було для мене абсолютно беззмістовним і безсенсовним. Я помітила порядок і чистоту на вулицях, гарні будівлі та реальну участь влади в створенні безпеки для всіх. Але й, на жаль, відчула, як іммігранти руйнують цю країну. Раніше я дуже любила отримувати паперові листи, але Німеччина розвинула в мені тривогу кожного разу, коли я бачила щось в поштовій скринці. Пробуючи жити в Німеччині вже вдруге за життя, я зрозуміла таку річ, що я не хочу жити в цій країні. Але й відчула, чого саме хочу і наскільки сильно, ким хочу бути і який слід хочу залишити по собі. Тут я наважилася на наступний крок, 15-й переїзд в моєму житті. А куди? Далі буде.